Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми приготуємо вареники, які вас точно здивують. Ніжне заварне тісто та незвичайна начинка, про яку ви навіть не здогадуєтесь. Ви будете в захваті від цього поєднання смаків. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Розпочнемо приготування з просіювання в миску трьох склянок борошна. Для досягнення однорідної консистенції тіста використовуйте склянки одинакового об'єму як для борошна, так і для води. До просіяного борошна додаємо пів чайної ложки солі та ретельно перемішаємо. Потім зробимо невелике заглиблення в центрі борошна, куди додамо одне яйце та дві столові ложки олії. Обережно з'єднуємо яйце з олією та поступово підмішуємо до них борошно з країв заглиблення. В результаті маємо отримати суміш, схожу на дрібну крихту. Далі зробимо нове заглиблення в центрі суміші та виливаємо склянку окропу. Швидко перемішуємо вилкою чи то лопаткою, щоб заварити борошно. Коли суміш трохи охолоне, перемішуємо руками та поступово збираючи все в кулю. Тісто перекладаємо на робочу поверхню і вимішуємо протягом п'яти хвилин до м'якого та еластичного стану. Оскільки ми додали олію, додатково посипати стіл борошном не потрібно. Тісто вимісили, закруглимо в кулю і залишимо на столі під мискою відпочити на двадцять хвилин. Це дозволить тісту стати більш еластичним та піддатливим. А тим часом підготуємо начинку. У нас є чотириста грам тушкованої капусти. А кому цікаво, як її готувати, можете перейти за посиланням, яке з'явиться зверху, та переглянути детальний рецепт. А також підготували двісті п'ятдесят грам свіжого свинячого фаршу. До смаку додамо сіль, чорний перець та дрібку меленого коріандру. Ви можете експериментувати зі спеціями за своїм смаком. Ретельно перемішуємо фарш, щоб спеції рівномірно розподілилися. Заправлений фарш додаємо до ароматної тушкованої капусти і знову добре перемішуємо. Поєднання соковитого фаршу та ніжної тушкованої капусти створює неймовірно смачну начинку, яка вас приємно здивує. Хто ще не пробував таку начинку, обов'язково приготуйте. Смак цієї начинки вас здивує своєю соковитістю та насиченим ароматом. Добре все перемішали і начинка готова. Розділивши тісто на дві частини, ми зробимо процес розкочування зручнішим. І по черзі розкочуємо в тонкий пласт завтовшки приблизно три-чотири міліметри. Використовуючи форму або склянку, вирізаємо кружечки діаметром сім сантиметрів.
Обрізки не викидаємо, а збираємо їх, легка розминаємо і знову розкачуємо. На кожен кружечок викладаємо щедру порцію начинки. По черзі беремо кожне заготовлення в руки і ретельно защипуємо краї, формуючи вареники з красивим швом. Завдяки відпочинку тісто стало ще більш еластичним, піддатливим, тому ліпити вареники – справжнє задоволення, воно легко приймає будь-яку форму. Готові вареники акуратно викладаємо на дошку, застелену харчовою плівкою, щоб зберегти їх ніжність і красу. І таким чином формуємо всі наступні вареники. Ось і готова велика та дружна родина вареників. Цілих тридцять шість штук. Половину вареників відразу відправимо варитися, а іншу до морозильної камери, щоб порадувати себе смачною стравою в будь-який інший момент. Під солену воду по одному опускаємо вареники і легенько перемішуємо ложкою, щоб не пошкодити їх. Як тільки вареники спливли на поверхню, відраховуємо всього дві-три хвилини і вони готові. І як бачите, такі вареники не розварилися, всі цілі та акуратні. По черзі виймаємо їх з води. Викладаємо на тарілку і подаємо з золотистою смаженою цибулькою. Класичне поєднання, яке завжди до вподоби. Така начинка з фаршу та тушкованої капусти має дуже цікавий смаковий дует. Це дуже смачно, ідеальний обід для всієї родини. Спробуйте приготувати і поділіться результатом в коментарях. А щоб не пропустити нові кулінарні ідеї, підписуйтесь на канал. Смачного вам! Всім миру та добра!